До нашого простору свободи доєдналася українська співачка, яка представляла нашу країну на Junior Eurovision двадцять двадцять один у Парижі, OLENA USENKO. І сьогодні у нашому ефірі відбудеться презентація нового зворушливого кліпу «Очі зав'яжу». Пані Олено, вітаємо вас!
Вітаю, щаслива тут з вами знаходитись у цьому прекрасному ефірі у шоу.
Дуже, дуже раді вас бачити. І неочікувано відеоробота, і неочікувано те, що ви стали ще й режисеркою. Тож ви все спочатку. Ця пісня, вона взагалі не схожа на всі ваші інші відеороботи. А, ви е, написали її дуже пронизливо, з почуттями. І це саме ваша історія кохання? Чи, е, можливо, це ситуація, яку ви почули е, десь від своїх близьких?
Так, якщо говорити про реліз «Очі зав'яжу», то це насправді дуже особливий для мене реліз. І це справді для мене дуже особиста пісня. Я дуже переживала, насправді, коли вирішувала, чи робити цей реліз, чи показувати цю пісню світу. І якщо говорити про написання пісні, то взагалі спочатку я написала вірш, який так і називався «Очі зав'яжу».
Угу.
І потім я вже написала всю пісню, вона народилася буквально в мене за двадцять хвилин, а цей вірш я його зробила у вигляді першого куплету цієї пісні. Це дуже чуттєва пісня, ви правильно <laughs> казали. Вона пронизана коханням, смутком і таким осіннім настроєм, таким трошечки меланхолійним. От. А якщо говорити про, чи це моя історія, то взагалі в історію цієї пісні вкладена дівчина і подруга, і, і хлопець дівчини, який потім її зраджує з подругою. Це історія насправді заснована на реальних подіях, частично, <laughs> частково. А, і на, можна сказати, що я дуже щаслива, що зі мною саме ця ситуація не траплялась, і нікому цього я не бажаю, щоб е, таке трапилось. Але так, я зазвичай людина така, що проживаю дуже багато різних емоцій і можу проживати повністю е, історію навіть іншої людини, накладати її на себе. І згодом в мене з'являються усі ці емоції, які мені дозволяють творити, писати пісні, надихатись. І така історія сталася з моєю близькою подругою. Я весь час була з нею, підтримувала її. І замість того, щоб вилити мою всю цю агресію на її хлопця, то я написала таку пісню. Тож можна сказати, що ця пісня є і підтримкою для моєї подруги. І взагалі «Очі зав'яжу» – це особлива пісня, вона про кохання, але Кожна людина, яка у своєму житті проживала зраду, вона може а, вкласти свій сенс у цю пісню. І взагалі я люблю писати такі пісні, навіть коли ти їх слухаєш, а, кожна людина може накласти свою історію життя на цю пісню, навіть позитивно насправді. От. Тому, е, так, і я стала режисером кліпу. Я просто розуміла, те, що я, як я бачу цю історію, як я собі візуалізувала під час написання цієї пісні, ніхто не зможе це відчути і побачити, так як хотіла я це зробити. Саме тому е, я вирішила для себе, що я стану режисером цього кліпу. І ми його називаємо зараз «Маленьке кіно», тому що туди вкладена історія, яка розвивається. І, до речі, що буде продовження, що дуже важливо. Воно зовсім скоро вийде, тож слідкуйте за моїми інстаграм-сторінками OLENA USENKO, підписуйтесь, там я анонсую всі виходи і концертів, і релізів, кліпів. Тож буде дуже цікаво, воно вже відзнято, просто треба трошечки часу, щоб показати це все світу.
Ми будемо чекати. І ось стосовно вашої пісні «Очі зав'яжу». Читаючи коментарі, ви знову і знову якраз надихаєте своїх шанувальників, але у вашій новій роботі все зовсім інше, і ви інша, не дівчинка-рок, а справжня лірична красуня. Чи плануєте ви надалі залишатися в такому стилі, чи ми будемо знову здивовані вашими перевтіленнями?
Я змінююсь, я змінююсь, я можу бути дуже різною. І саме у цій пісні, так, я була такою більш ліричною, більш чуттєвою, ніжною дівчиною, яка проживає цю всю історію і пропускає струмом через себе. Але так, я, я залишаю в собі цей рок, і ви обов'язково ще почуєте мої рок-пісні. Вони в мене є, і планується зараз досить багато релізів, вже є конкретний план, за яким ми будемо слідувати. Тож ви обов'язково почуєте ще рок-пісні в моєму виконанні. Е, Моя душа, моя душа, вона потребує року, рок-н-ролу, рок-попу, тому обов'язково я буду залишатися у цьому стилі, але експерименти я собі теж дозволяю, тому що саме експерименти дозволяють е, кожній людині перевтілюватись, е, відчувати себе якось по-новому і саморозвиватись.
Саморозвиток і дивування. Ви глядачів постійно дивуєте своїми образами, своїми композиціями. І ось з приводу режисерства. Тобто це вас, ваш був перший досвід. Поділіться з глядачами ще, можливо, якимись емоціями, які ви отримали саме під час знімального процесу. Ось з цього боку.
Це був мій перший досвід, коли я була режисеркою, тим паче свого кліпу. Це була дуже велика відповідальність. Я не очікувала, що режисер повинен робити такий об'єм роботи. Я думала, що це насправді легше. Але коли я почала працювати над кліпом, я розписала розкадровку, все розписала точно, як, що я хотіла бачити. В моєму кліпі також були прекрасні танцівники, які танцювали контемп. Цей танець мене завжди зворушує, саме тому я вирішила, що тільки контемп повинен бути у моєму танці, ой, моєму, <laughs> моєму, моєму кліпі.
А також були присутні у кліпі актори, яким я дуже вдячна. Це мої друзі, а, з якими я познайомилась під час зйомок минулих, які, до речі, ви побачите, тому що це буде і продовження кліпу, певне. А, і вони неймовірні, вони показали, також розкрили мій кліп. І я вдячна взагалі усій команді за те, що допомогли мені як режисеру втілити мою ідею, матеріалізувати і показати це все світові. А, і це був дуже цікавий досвід, тому що я ж також там була як і акторка. Я і граю в кліпі, я і режисер, я і співачка, людина сто професій. І було так, що реально під час зйомок відзняли кадр, і я біжу дивитися, як він виглядає у кадрі, щоб затвердити його, щоб цей кадр увійшов в кліп, і щоб все було саме так, як я хочу, тому що я взагалі в своїй роботі, я перфекціоністка, <laughs> якщо чесно.
Перфекціоністка з, невели... з неймовірним талантом. А, а що найважчого? Ось там відзняли, там подивилися, а що найважче і що взагалі запам'яталося ось такого процесу? Бо ви і режисер, і співачка, і актор у цьому кліпі. Дуже насичений процес. Скільки взагалі знімалося а, це дійство? Тобто наскільки було важко, що ви винесли, який досвід?
У нас було два знімальних дні, ми виділили певний час на зйомки, все знімалося у Києві, і дякую Збройним силам України за те, що у нас зараз є можливість з вами тут бути присутніми на ефірі і можливість творити все завдяки ним, тому що вони обороняють наше життя і кордони. От. А, я б не сказала, що було сильно важко під час зйомок, тому що ми якось все змогли організувати, розписати і точно йти за графіком. Ці зйомки пройшли дуже легко, позитивно, і навіть якщо у кліпі ви бачите більш мої такі емоції поглиблені, меланхолійні, то е, зазвичай на зйомочному майданчику у нас все дуже весело відбувається, і за цю атмосферу дуже дякую моїй команді, тому що вони мене завжди підтримують, вони мені вже взагалі просто як рідні. До речі, любі глядачі, якщо ви ще не бачили кліп, переходьте до мене на мій канал YouTube, буду дуже вдячна вашим коментарям, лайкам, і я всі коментарі читаю, на всі стараюся відразу відповідати, якщо є можливість, якщо немає, то я вже трошечки згодом відповідаю. Але мені дуже приємно читати ваші коментарі, я цим надихаюсь і я живу цим, тож дякую вам дуже.
Ви надихаєтесь коментарями, а ми надихаємось вашими піснями. Тому що кліп дійсно вийшов дуже чуттєвий та ніжний, і незважаючи на таку, ну, доволі важку тему трикутника кохання, він несе у собі якраз сенс надії та тепла. Що особисто саме ви хотіли донести ось цим кліпом? Що, незважаючи на важкі, так, якісь кохання та трикутники, людина може через це все пройти завдяки своїй внутрішній надії та вірі в те, що все одно кохання зустрінеться саме твоє, бо якщо з першого разу не вдалося, то буде інша історія кохання.
Обов'язково. Пісня «Очі зав'яжу» – це пісня, яка виступає першим кроком на шляху до зцілення. Це як моя така пряма мова артиста. І ця пісня, вона надихає і показує те, що буде, буде обов'язково нове кохання. Навіть після якихось, можна сказати, сумних ситуацій. Але завжди є надія, завжди наше життя нас веде до кращого. Тож ця пісня, вона виступає таким першим кроком, коли вже наплакались, коли вже зрозуміли, що фух, я можу це пережити, тому що обов'язково я це буду завжди говорити, що пам'ятайте, що найважливіша людина у вашому житті – це ви. І ви обираєте страждати чи бути щасливим. Тому всім бажаю щастя, і ви обов'язково знайдете себе і знайдете кохання своє.
Ну, з вами одне задоволення завжди спілкуватися і презентувати ваші кліпи, тому що ви фантастична, така неймовірна енергія. Де ви, де ви її черпаєте? Де це натхнення? Звід, звідки такий порив енергії? Поділіться, можливо, є якийсь секретик, тому що ви підтримуєте саме музичний тил своїми піснями, тому що, знаєте, людям потрібно відволікатися, людям потрібно надихатися. Ось чим ви надихаєтеся, щоб ось так світити людям, своїм шанувальникам?
Людьми, людьми, які мене оточують, які мене завжди оточують. І за це також я кожного дня вдячна і собі, і світові, всесвіту за те, що в мене є можливість зараз комунікувати з людьми, спілкуватися, набиратись досвіду з ними, спілкуватися. І ем, я надихаюсь майже усім, життям, життям. Просто факт, те, що ми живі, те, що в нас є зараз можливість робити все. І коли ти усвідомлюєш те, що е, зараз, ну, в наших реаліях, да, в реаліях війни, а, в тебе, в принципі, є можливість жити зараз, поки ти живий. А, і це, це мене рухає взагалі по життю, так само, як колись, якщо зачепити ще тему дитячого Євробачення, яке теж пройде зовсім скоро. І я, до речі, також буду там у Ніці підтримувати е, учасників, конкурсантів. У мене випала мені така можливість прекрасна. Навіть тоді в мене була пісня «Важіль», в яку я вклала сенс, що треба жити, поки є час. Тому саме життя мене дуже надихає, навіть коли просто їду в машині, дивлюсь у вікно і розумію, що світить сонце.
Фантастика. А з приводу кліпу «Очі зав'яжу», ви як режисерка, скажіть, будь ласка, чи задоволені результатом? Чи все вдалося, що хотіли втілити? А також, можливо, будуть іще музичні роботи, де ви будете вже режисеркою, що вам сподобався цей процес?
Мені насправді дуже сподобалось, не буду брехати. І, можливо, так, можливо, ще раз колись виступлю у ролі режисера свого кліпу. А, можна ще раз повторити запитання, тому що погано почула.
Ем, дивіться, ви як режисерка задоволені кінцевим результатом кліпу?
Так, так, я задоволена кінцевим результатом кліпу. Тим паче, я присутня під час усіх процесів створення релізу, від початку до написання пісні, написання аранжування, запис пісні, ну, <laughs> зрозуміле діло. А, вже потім, як режисер, я вибирала акторів, які будуть присутні, локації затверджувала. І потім вже на постредакції кліпу, коли він вже монтувався, я також була присутня і контролювала усі процеси. Я, я, я по натурі людина дуже творча. Я іноді блукаю, я, я можу сказати, що я трошечки навіть божевільна іноді буваю. Така в мене такий запал енергії іноді буває, а, казковий. А, але я можу концентруватись, коли це потрібно під час роботи. В мене є така якість, тому я дуже сконцентровано сиділа, обирала разом кадри з монтажером, робили кольорову корекцію. І ми дійшли до того ідеалу, який я хотіла побачити. Тож я дуже задоволена і знову дякую всій команді.
Пані Олена, ми задоволені тим, що ви зробили. І ось тема ще акторської майстерності. Ми подивилися, що дійсно у вас все вдалося. Як акторка ви зіграли просто фантастично. Скажіть, будь ласка, а можливо, ви вже замислюєтесь, що не тільки ви будете там співачкою, та коли буде перемога у нас, а ще, можливо, станете її а, актрисою? Не думали про це?
Дякую, дуже приємно. Насправді думала про це, але зараз моя душа все-таки лежить до музики. Я завжди хотіла співати, бути на сцені перед людьми, показувати свою музику, тому що я живу у музиці все-таки. Але я задумувалась над цим і, можливо, коли я вже загрунтуюсь у своєму такому амплуа, як авторки-співачки, артистки, тоді я вже буду думати так, можливо, я, я насправді дуже хочу зіграти в якомусь а, фільмі. Для мене це цікавий досвід, так само, як і для саморозвитку, так само, як і е, я зараз навчаюся в е, академії, е, де ми також проходимо і акторську майстерність, займаємося всіма цими напрямками по творчості, тому що артист, він повинен бути мультиартист, е, і співати, вміти <laughs> співати, танцювати, і також акторська майстерність. Це дуже важливо навіть під час виступів на сцені, під час розмови з глядачем, так само, як і сценічна мова. Тож для мене це дуже цікавий досвід був би, і я б хотіла б зіграти в якомусь фільмі.
Ми сподіваємося, що так і буде, тим паче, що завдяки якраз акторській майстерності ви можете ще більше передавати саме емоції. Це не означає, що це фальш, а просто якраз передача цих емоцій, щоб людина відчула на ваших концертах ще більше саме того гасла, того сенсу, який ви вкладаєте у свої твори як автор. Тому ми будемо чекати ваш, вас, ваші також нові кліпи. І питання з приводу ось наступних кліпів. Ви плануєте бути там також режисером?
Наразі, е, такий найближчий час я не планую бути режисером, але подивимось. Е, так як мені цей досвід сподобався, е, якщо буде пісня, яка, яку я зможу сама повністю візуалізувати, то тоді, е, я думаю, що я можу бути або як співрежисер, або як і режисер. Тож я думаю, що ви обов'язково ще побачите кліпи, коли я буду режисеркою, е, але, можливо, це буде трошечки пізніше.
Ну, ми будемо з задоволенням чекати. І наостанок плани на майбутнє, благодійність, виступи. Що буде найближчим часом, куди мо-, куди можна запросити наших глядачів, телеглядачів, ваших шанувальників, що планується? Тим паче, скоро у нас ров-, новий рік, можливо, щось таке велике. Ми знаємо, що у вас дуже багато благодійних заходів, ви дуже багато робите допомоги для наших захисників. Ви у цьому велика, ем, знаєте, людина з великою душею, великий артист, музичний тил, і ви постійно про це говорите. Тож плани на майбутнє, що нам очікувати від вас, де вас можна побачити?
Так, це правда. Я зараз дуже часто беру участь у благодійних концертах, так як і для військових, так як і для дітей, які постраждали під час війни або зараз проходять лікування. Ось нещодавно був концерт в Охматдиті, де я заспівала для діток, які там зараз проходять лікування. Також нещодавно був благодійний концерт для військових, де ми їм збирали кошти. Був чудовий концерт, досить гарну суму зібрали, і всі щасливі залишились, передали все це. І я взагалі вдячна, що в мене є можливість зараз виступати, допомагати саме тим, що, що я можу робити, тим, що я вмію робити, це спів. І я, коли почалась війна, я взагалі навіть не сумнівалася у тому, що я, чи буду я допомагати військовим. Звісно, буду. У мене є справа, яку я роблю, і я справді стараюсь допомагати усім, <laughs> що я можу зробити. До речі, хочу нагадати усім, що не забувайте донатити. Якщо говорити про е, найближчі заходи саме, то всі анонси будуть у моєму інстаграмі, е, коли є вже можливість постити, е, коли вже будуть афіші повноцінні, то я зазвичай відразу все публікую до себе на сторінку в інстаграм, у сторіс, у пости. Слідкуйте, там всі анонси е, усього. <laughs>
Супер. Ну що ж, ми будемо вже е, наших глядачів, розумієте, е, накал великий, тож презентація кліпу. OLENA USENKO, українська співачка, кліп «Очі зав'яз- зав'яжу».
Куди пішли мої вірші, а я писала їх тобі, тобі я виливала свою душу. Та зараз зрозуміло, віддалитися я мушу. Тепер ні за що, ні за що мої слова для тебе аби що. Та все одно скажи, хто ж я тобі, друг, любов чи фото на стіні. Музикою тихою очі зав'яжу, жодних повідомлень тепер не напишу. Ти будеш жити без повстань, без почуттів до тебе знай. Музикою тихою очі зав'яжу, жодних повідомлень тепер не напишу. Ти будеш жити без повстань, без почуттів до тебе знай. Музикою тихою, ай, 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 музикою тихою, без почуттів до тебе знай. Музикою тихою, ай, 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 музикою тихою, без почуттів до тебе знай. Моя любов — це мій кришталь, візьми, розбий, скинь на кота. І знову ти у нас такий святий, невинний, чистий, але стиснутий. І знову загріває жар, собою залишивши бар. І замість двох тепер один стілець стоїть на кухні, це кінець. Музикою тихою очі зав'яжу, жодних повідомлень тепер не напишу. Ти будеш жити без повстань, без почуттів до тебе знай. Музикою тихою очі зав'яжу, жодних повідомлень тепер не напишу. Ти будеш жити без повстань, без почуттів до тебе знай. Музикою тихою, музикою тихою, без Почуттів до тебе знай.